Привіт-привіт! Діви, це розклад для вас на серпень місяць. Подивимося, що пророкує вам таро. Якщо планували переїзд, зміну роботи, якісь важливі інвестиції, щось дуже визначне і значиме, ви захочете відкласти це на трошки пізніше. Ви думаєте, що це рішення ще не зовсім дозріло, і план може провалитися або бути по ітогу далеким від першочергового задуму. Повішений не діє, не наважується, принаймні в першій декаді місяця. По третій карті головне не шкодити іншим, не йти по головам. Інвестиції краще в серпні не робити, бо можна зіштовхнутися з шахраями. Карта плагіату вам випадає. Визначайтеся, по двійці ми не наважуємося на рішучі дії, а роздивляємося для себе варіанти. Подивимося, що таро чарівників вам пропонує. Яку підказку ця колода вам дасть. Хтось з вас визначиться з навчанням, де і чому професійно навчатися. Це успішна здача іспитів і радість з цього приводу. Ем, навчатися будете з задоволенням і успішно. Подивіться, третя карта – це карта переможця, який заслужено хизується своїми навичками перед іншими. Вам, ви не просто визначитесь з цим питанням, вам захочеться розказати це, показати свій успіх. І ви будете емоційно включені в цей процес. Таро Вейта, подивимося, що вам пророкує ця колода. На серпень місяць для дів. Щось ви хвилюєтесь за заробіток. Хтось може піти з однієї роботи і влаштуватися на іншу.
По другій карті миру цикл завершується, причому мирно, зважено і планово. Тепер зрозуміло, що ті важливі події для більшості програються в сфері фінансів і роботи. Ви закриєте один проєкт і народиться якийсь інший. І нова робота буде давати хороший дохід, тому не варто так емоційно переживати по троєчки мечів. Більш успішним буде для вас друга половина місяця. Зверніть увагу, нумерологічно ви від восімки пентаклів, ваш добробут зміниться на десятку пентаклів. Так що нехай так і буде, я вам цього бажаю. Давайте ще, напевно, візьму вам пораду. От щось саме для вас хочеться мені взяти пораду на цей місяць. Не переживайте, з роботою точно все буде нормально. По десятки пентаклів по-іншому не буває. Наважуйтесь на зміни, пливіть до нових горизонтів. У вас дуже хороші перспективи по роботі. Троєчка жезлів – це саме про робочі перспективи. Підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. І до зустрічі!